Ну що, всім привіт. Обід готую що? Це ось, бачите, салат, у мене свіжий огірок є. Просто тут трішки лимонного соку, сіль, це моє. І зараз відварю гречку. Куриця в мене запікається в рукаві, це можна і мені їсти. І вирішила стушкувати капусти. Без жиру, от прямо накрила, отак, додам сюди томатної пасти або кетчупа, морква, перець, цибуля, і буде мені теж їсти. І моїй родині, і мені. Це так, щоб трішки схуднути, як кажеться. Дивіться, піднімаються. Пахнуть і підіймаються. А в нашій Дусі прямо... Дусюнчик, іди сюди, моя куколка, іди, моя зайка, іди. Ти вже чуєш, вже відчував, вона вже пищить, вона вже чекає. Хто там? Дусюнь, диви, диви, диви. Вона чує, що Саша, мабуть, приїхав. Та моя ти кука, підожди, я подивлюся, що він же ж гараж закрив, щоб ти... Ой, Сашуня пішов водичку мені збіжи. А диви, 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 диви. Ах, не бачу. А диви, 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 диви. І почула, глянь, глянь, що робить, не дає стать. Дусік, іди, іди, Саша буде зараз передіватися, іди до мене, йди. Іди, приїхав, да. Гля, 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 що робить. Приїхав, ай-яй-яй. Щас як дасть по огороду. От вам, пожалуйста. Ну, хіба це не прекрасно? Як їй хочеться свою любов Санькові показати. Дусічка, йди до мене сюди, йди. Іди, а то там йди, Саша ще не ставив машину, йди. Іди сюди, йди до мене, йди, іди. Ага, обдуриш ти її. Я думала, Санька вже... О, диви, бачиш? Давай сюди. Заходь. Все, все, я думала, ти вже поставив машину. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, зараз він прийде. А ну заспокойся, дивися, бабушка поубирала кром, все поскладала. А ти разве така дівчинка? Ти погана дівчинка чи що? Ні, ти хороша, не треба позоритися. Зараз він поставив машину, я тебе випущу, бо там же ворота будуть відкриті, ти ж на вулицю гайнеш. Заспокойся. Нікуди він уже не поїде, він уже приїхав з роботи. Іди сюди, іди. Іди, бо там тебе не видно. Іди сюди, іди, моя маненя, іди, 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 Алла Кетічки, іди ось Алла дасть щось, іди, іди. Іди на. Іди сюди. Скажи ні. <laughs> Це як Діма на неї казав, каже, ти продажна, Дуся. За кусочок ковбаски продаси. Продаси всіх, да, Дусь?
Іди сюди. Нельзя довго на вулиці, бо заболієш. Та й трентава. Дурненьке таке. Дуся, да він мимо не пройде, зараз прийде роздіватися, будемо йти обідать. Дусюнь, іди сюди. Ну, ті, пожалуйста. Ми її надоїли вже. Так буде стояти, як укопана, поки він не зайде. В угол дивиться все, в куток. Опа, опа, головою. О, почула. О, це бабушка.
Щас прийде.
Що, не Саша, бабушка при. Угу. Дуду. Дуду, йди сюди. Іди. В ногах правди нема. Ну і в жопі я точно нету. Іди сюди. Дусь. <laughs> Отам сіла. Будеш чекати, да? А там не дує з-під двері, ні? От ти б такий друг, товариш. Іди до мене, йди. Іди. Ні.
Іди до Аллочки.
Іди сюди, іди. Іди, я щось. Дивись, що в мене є. Дуся, йди, бо бабушка не вийти. Дуся.
Тікай.
Та він якщо вже закрив ворота, то хай вона ж підожди, я зараз гляну, мам. Хай вона біжить тільки, щоб. А, все, він уже йде в хату.
Іди, щас. Щас, Сань.
Він уже йде, Дусь.
Іди до.
Ось так, ось так.
Ох, і Ох, і Дуська, ох, і Дуська, ох, і Дуська.
Циркачка. Диви, диви, що робить.
Малеча моя. Малеча. Ай-яй-яй.
Та дай же Саші роздіватися прийти. Потанцевать хочеш, да? Вона тебе приглашає на танець. Хорошо, хоч не пісяє.
Да. Ой, все боком. Ох. Все, Дуська, я раздеваюсь.
Ну, дай Саші передохнуть. Дусь. Идем, Дуся. Идем, він уже не поїде. Пішли. Ось. Босу цепляється. Идем, пішли.
Іди, іди до Алла.
Іди, я дам тобі.
Кинь туди, іди.
Іди, я тобі дам ось понюхати ці підсніжники. Іди. Дусь, іди. Іди.
Все, я же разбулся, Дуська.
<laughs> Вот так.